двадцятого липня після тривалої хвороби пішов з життя заслужений працівник фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України, майстер спорту та національний суддя з мотоспорту В'ячеслав Чебишев. Прощались з відомим олександрійцем у Палаці культури «Світлопільський».
Дядя Слава по життю був людиною енергійною, людиною руху, людиною життя. Люба справа, за яку він брався, йому давалася. Він був надзвичайно талановитий в багатьох справах. І не знаю, що йому не вдавалося. Да? Якщо потрібно було сказати гарне слово, то це про В'ячеслава Олексійовича. Якщо потрібно було написати, це В'ячеслав Олексійович. Якщо потрібно було влаштувати велике свято, це В'ячеслав Олексійович. Якщо потрібно було виховувати людей, які люблять спорт, це про нашого Славу Чебишева.
Дядя Слава – саме так більшість жителів міста знали В'ячеслава Чебишева. Він був чоловіком з гарною пам'яттю на точні дати. Так згадує свого друга Юрій Біланюк, який товаришував з В'ячеславом Чебишевим понад тридцять років.
Найбільше і найточніше знав дати, події В'ячеслав Олексійович, тому що він знав, коли, хто, де народився, коли, хто, де в кого виграв, за яким рахунком, на якій хвилині забили м'яч, на якій хвилині хто в мотокросі кого переміг. Знав прізвища, імена, дуже детально підписував свої вірші. І ці вірші пронизані жадобою до життя, ці вірші пронизані жадобою до прекрасного майбутнього, до молоді, звернення до всіх поколінь. Він дуже <clears throat> шанував молодих людей, підтримував їх і завжди підказував, як діяти, завжди підказував, як вийти з тої чи іншої ситуації.
Наш земляк до останнього залишався активною та різносторонньою особистістю.
Ця людина – суцільний рух. Він сам рухався дуже швидко і заставляв всіх нас так швидко і рухатись. У нього було багато друзів, багато вихованців. Його е, широкий діапазон, його чесноти е, ну, просто вражають. Він і спортсмен, і краєзнавець, і письменник, і поет, і громадський діяч. Тому нам дуже шкода, що він так рано пішов із життя.
Дядя Слава не один рік організовував змагання з мотокросу, автокросу та гонок на виживання. Згодом його справу перейняв Володимир Крисько.
Слава запам'ятався дуже завзятою людиною з великою енергією і бажанням щось створити нове, дивне.
Це людина, з якою я в дев'яносто сьомому році провів перші змагання, і потім, як сказати, унаслідував від нього, став організатором мотозмагань, автозмагань. Багато брав прикладів з його організаторських здібностей. Багато проїхали з ним змагань і міжнародних, і всеукраїнських.
В'ячеслава Чебишева знали не лише як фахівця у сфері спорту, а й як талановитого журналіста, письменника та громадського діяча. Поховали В'ячеслава Чебишева на центральному кладовищі.